Вітаємо, друзі, на нашому каналі, де сьогодні ми зануримося в найглибші таємниці Всесвіту. Готуйтеся до захоплюючої подорожі, яка відкриє перед вами відомі і невідомі факти, і навіть ті, які, можливо, ані вам, ані мені здавалися невідомими. Почнемо з того, що або, може, ми почнемо з чогось інакшого. Власне кажучи, навіщо нам починати з чогось конкретного, коли перед нами є увесь цей прекрасний ліс з таким гарним закатом? Давайте випадковим чином виберемо тему і заглибимося в її деталі. Мабуть, ви колись задумувалися, чому? Чому ми задаємо собі так багато питань? І чому деякі з тих питань навіть не мають відповіді? Або, можливо, вони мають відповіді, але ми не хочемо їх чути. Бо занадто зайняті роздумами про те, чи є життя на інших планетах. Отже, сідайте зручніше і вдихніть в себе цей вогняний потік слів, що буде вести нас через лабіринт мислення і невизначеності. Можливо, ми знайдемо відповіді на ті питання, які навіть не існують. Або, можливо, ми просто втратимося в морі слів і не знайдемо вихід. Але хто буде переживати? Головне весело провести час і відчути, як розум летить на вільних крилах текстового віртуозу. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож, яка вас нікуди не приведе, але точно буде цікаво. Можливо. Готуйтесь до безкрайньої пустоти та невизначеності, оскільки ми зануримося у світ сенсацій. Питання, які ми сьогодні обговоримо, можливо, будуть не цікаві ані вам, ані мені, ані в самому Всесвіту. Але хто казав, що кожен контент має мати сенс? Давайте зберемо усі можливі слова та покладемо їх у великий шлях тексту. І подивимося, куди нас заведе цей безглуздий калейдоскоп слів. Що таке реальність? Чи може вона бути лише ілюзією, створеною нашим власним мисленням? Або може реальність – це велика купа слів, яку ми намагаємося упорядкувати в наших розмовах? А зараз давайте глибше поринемо у психологію безглуздя. Чому ми шукаємо зміст там, де, можливо, його і нема? Можливо, через те, що безмежність тексту нам допомагає забути ці всі реальні проблеми. Або, може, і ні. І тепер, коли ви практично нічого не дізналися, але були розважені великою філософією та словами, натисніть кнопочку лайк та підпишіться, бо хто знає, можливо, саме це відео принесе вам світлу лампочку. До зустрічі, друзі, у світі, який, можливо, ніколи не існує. Бррр, як холодно, капець! Оце я наговорив, мене аж губи замерзли. Ау.